Є ноутбуки, до яких треба звикати, а є такі, до яких звикаєш за перші тридцять секунд. Dell Latitude п'ятдесят п'ять десять саме з таких. Завдяки шістнадцяти гігабайтам оперативної пам'яті він впевнено працює з Canva, Figma та навіть Photoshop. S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт забезпечує швидке завантаження системи та достатньо місця для фото, документів і програм. Великий Full H D екран на п'ятнадцять і шість дюймів, строгий міцний корпус і кут розкриття сто вісімдесят градусів роблять ноутбук зручним у будь-якій позиції. Всередині Intel Core i п'ять десятого покоління, працює швидко, навіть коли у тебе відкрито все і одразу. H D камера забезпечує чіткий відеозв'язок без мильного ефекту, а повний набір портів дозволяє підключити монітори, периферію та будь-які накопичувачі. Батарея тримає кілька годин активної роботи, вистачає на роботу в дорозі, кафе або на парах. Якщо шукаєш потужний і тонкий ноутбук, Dell Latitude п'ятдесят п'ять десять саме для тебе. Для замовлення пиши нам у Дірект.